Анатолій Михайленко, "Дорога пройдена двічі", розділ п'ятий, частина четверта. Смирно! Дарма! Товариші! Невже не сон, не марення враженої уяви? Скільки років минуло, він шукав Тутика, знав, що той відсидів без будь-яких амністій, його випустили, але в своєму селі не появлявся і знати про себе не давав. Невже тут він, пан староста проклятої пам'яті Спиридон Васильович, як його і досі терпить земля? Срібні джмелі миготіли в очах, точнісінько, як і тоді в колоні перед падінням, і Антон мимоволі схопився за лікоть дебелого дядечка в плавках, шепнувши зблідлими губами: «Я зараз, серце, минеться». Він не хотів, щоб людина з голосом Тутика завчасно звернула на нього увагу, тому зібрав сили, кілька разів глибоко вдихнув, щоб угамувати серце. «Ну от», – сказав потім, – «все минулось». Аж тепер повернувся на голос. Минулі роки і, з усього видно, нелегкі роки, наклали на цю людину свій карб, але Антон упізнав би його і через століття. Понуре обличчя з темною обвислою шкірою, з рівчаками складок було всіяне безліччю темних плямок, слідами хвороби. А хоч би й не сліди віспу, впізнав би. Голос, що й тепер через десятки років не позбувся свого власного владного тону, очі буравчики в глибоких западинах, залишки колишньої огрядності вгадувалися досі. Колись чоловік був окоренкуватий, з міцними плечима, широкою плескатою спиною. Скільки років Воронюк мріяв про зустріч, але сталася вона тільки тепер, коли вже викинув колишнього старосту з пам'яті. Негідний він навіть недоброї пам'яті, тому й забуття нагорода. Такі люди повинні щезати, як дим від багаття, як слід від висохлої краплі, як туман уранці, як тінь опівдні. Як багатостраждальна земля тримає його, здавалось, давним-давно звільнилась від усякої погані, а отже живуть такі люди серед нас, чимось займаються на своїх службах, їдять наш хліб, дихають тим же повітрям і, можливо, вважають, що сповна спокутували свої гріхи. Є гріхи, для яких не існує ні спокути, ні забуття. Воронюк уже опанував себе, але що робити не знав. Кинутись на нього, як колись хотів? І тоді це було безглуздим, а сьогодні й поготів. Часу минуло багато. Тутик відбув своє і тепер має право на все те, на що мав право і він, Воронюк, і мільйони інших порядних людей. Він тепер Вважає себе чистим. Ось це й страшно, адже ніяке покарання не спроможне було зробити з Спиридона Васильовича іншу людину. Це Воронюк знав. Кожен злочин має свою міру покарання, але ж не кожне покарання робить із злочинця порядну людину. Такі люди, як Тутик, мусили б довічно носити на собі чорний карб. Воронюк розумів юридичну уразливість своїх міркувань, але інакше думати не міг. Надто багато значила в його житті оця людина з слідами віспи. Для чогось торкнувся посивілих вусів, потім вчепив на носа сонцезахисні окуляри. Не треба, щоб Тутик його впізнав, доки не вирішив, як бути далі. Тим часом Тутик видерся на крутосхилу вгору, пройшовши біля Воронюка так близько, що на його ніби холодом повіяло. Зупинився, сказав за звичкою владно й вимогливо: «Товариші, наш острів має неабиякий інтерес не тільки в плані організованого чи самодіяльного туризму, а й в плані археологічних розкопок. Ви побачите кілька огороджених майданчиків. Там наші шановні археологи ведуть розкопки давньогрецьких поселень. Вони просять вас, товариші, не заважати. В кінці екскурсії я покажу вам, де можна взяти на пам'ять уламок древньої амфори. Безплатно. А тепер прошу вашої уваги, я ваш екскурсовод. Звуть мене». Воронюкові раптом до спазм, до болю захотілося, щоб почув він інше, незнайоме ім'я. Не треба, Тутика, не треба, закричало йому в душі, досить мені своїх гріхів. Мене ще жде село Недюха, якщо Гартман залишив його на землі. Я ще мушу розшукати сліди сестер з очима чорносливами, Аделю та Гаїну. Я ще не сказав прости Варварі, якщо доля помилувала її. Я ще не все сказав Дарині. Від згадки про Дарину тепла хвиля гойднулась в груди, тихо, лагідно і відкотилась безвість. Ні, не хотів він ще раз зустріти колишнього старосту, знову кривавити рани. Ех, понесло б це плавання. Та однак до його слуху донеслось саме те ім'я, почути яке не хотів, але й уникнути не міг. Звуть мене Спиридоном Васильовичем, одночасно, так сказать, ваш капітан і гід. Хто не знає, тому розповім, а хто забув, тому нагадаю, що наш острів має багату древню історію. Свого часу він з'єднувався з берегом, Тутик показав жестом на смужку суходолу, де виднівся одинокий будинок, здалеку схожий на сірникову коробку. Але це було давним-давно, дві з половиною тисячі років. <clears throat> Змінюючи інтонацію голосу, як це роблять досвідчені екскурсоводи, часом у найбільш виграшних місцях переходячи до довірливого шепоту, він розповідав про давньогрецькі поселення, житла, посуд, який досі викопують археологи з-під нашарувань віків, про витончені амфори. В тих амфорах чорноброві грекині змішували воду й вино і частували своїх коханих, про торгівлю, яка тут процвітала в стародавні часи.
У натовпі, що обступив Тутика, почулося зацікавлене перешіптування. Хтось уже недвозначно натякав на схожість граційних амфор із стрункими станами грекинь, але Тутик владно зупинив гамір. Кому не цікаво, той може оглядати острів самотужки, ми не затримуємо. Проте ніхто не ворухнувся. А тепер, повів далі Тутик, з часів правічних ми повернемося до тих днів, які міцно зберігаються в нашій пам'яті. Я бачу серед вас людей мого віку, які знають, що таке війна. Я звертаюсь до вас, ветерани, я звертаюсь до всіх присутніх. Слухайте уважно мою розповідь. Он там, рукою показав на руїни казарми та маяка із давніми слідами осколів та куль, схожими на присохлі рани. Там війна застала невеличку сімнадцяту батарею. Молоді хлопці, років по двадцять їм, та їхній командир – ось і все. Неначе леви, набирав твердості і зворушливості Тутиків голос, вони боронили острів від ненависних загарбників. Фашисти вже просунулись побережжям далеко на схід, а острів не здавався, і тоді фашисти кинули на нього армаду бомбардувальників. Цілий день до пізнього вечора вони хвиля за хвилею накочувались на острівець. Скипули десятки, скинули десятки тонн смертоносної вибухівки, димом заволокло землю, море й небо. Дві ночі після того бомбардування палав острів. Он з тої хатини, показав рукою на берег, де виднівся одинокий будинок. Ми бачили, як нелюди розправлялись з непокірним островом, бачили, як він горів. Але, як ви розумієте, нічим допомогти не могли. Нас було троє, двоє старших, дід та баба, та я, інвалід з дитинства. Воронюк стріпнув головою, немов проганяв сон чи страшне видіння. Ні, Тутик не зник. Он стоїть, задоволений, натхненний, з очима, що засяяли новим вогнем, і голос його не зник, то твердий, як метал, то зворушливий до сліз. Одна з літніх жінок непомітно мізинцем змахнула сльозу, що скотилась на щоку. А хлопчик у вицвілій тюбетейці спитав: «Ма, а може, і наш дідусь тут був?»